Усі мовчали, але правда таки вилізла назовні. Відомий шоумен Володимир Остапчук, його колишня Христина Горняк і нинішня дружина Катерина Полтавська опинились у центрі гучного скандалу, який крутиться навколо одного будинку в елітному селі Вишеньки. Після розлучення у 2022 році Володимир Остапчук та Христина Горняк тривалий час не могли дійти згоди щодо спільного будинку в селі Вишеньки. Будинок залишався недобудованим, і спроби мирного вирішення не дали результату, що призвело до судових розглядів. Зрештою, вони вирішили продати нерухомість за 195 тисяч доларів, ймовірно поділивши кошти порівну. Після оголошення про продаж будинку Христина Горняк повідомила про це у своїх соціальних мережах. Це викликало обурення у Катерини, яка заявила, що Христина порушила домовленість не розголошувати інформацію про поділ майна. Катерина пригрозила оприлюднити компромат, якщо Христина не зв'яжеться з нею для врегулювання ситуації. Катерина також стверджувала, що Христина не вкладала коштів у будівництво будинку, і її частка вартістю 120 тисяч доларів була подарована. Крім того, після розлучення Христина отримала кілька десятків тисяч доларів, мільйон гривень та автомобіль Range Rover. При цьому її заощадження не підлягали поділу. Катерина Полтавська також розповіла, що на новий рік 2022 року Христина намагалася відновити стосунки з Володимиром, надсилаючи йому повідомлення з проханням пробачити один одного. Проте Володимир проігнорував ці спроби. Коли стало відомо про його нові стосунки з Катериною, Христина нібито заявила, що він почав ці стосунки на зло. Вже зовсім скоро кохана ведучого святкуватиме свій день народження. У своєму телеграм-каналі Катя повідомила, що заздалегідь подбала про подарунок для себе. Вона звернулася з проханням до Володимира подарувати їй свою частину будинку, яку він отримав після розлучення з Христиною Горняк. Таким чином, тепер нотаріусиня і блогерка стануть співвласницями цієї нерухомості. І до скорої зустрічі в новому відео. Не забувайте підписуватись, тому що тут дуже класні новини про акторів і блогерів з України.